Чемпіонат Бродівського району з футзалу, який тривав два місяці, добіг кінця. Упродовж двох днів проходили півфінали, а згодом відбувся фінал першості з футзалу. Відбір найсильніших команд з міні-футболу проводився за результатами зустрічей. шістнадцять команд-учасниць були розподілені на дві групи. З кожної відбіркової вийшло по два переможці, які й схрестили шаблі у фіналі. За третє місце між собою змагалися команда «Карітас» і ГАЇ Дідковецький. Зустріч закінчилася перемогою сільської команди, яка розташувалася на третьому місці. Серед чотирьох бродівських команд-учасниць три потрапили до фіналу. Найголовніший поєдинок чемпіонату відбувався за участю команд «Феміда» і «Захід». Феміда була сильнішою, це і вирішило результат зустрічі – три один на її користь. Тож ані рідні стіни, ані рідний зал не допомогли військовим білих казарм побороти сильнішого суперника. Нагородження переможців провів голова Федерації футболу Бродівського району Сергій Кобілковський. Бронзу чемпіонату Бродівщини з футзалу отримав капітан ГАЇ Дідковецької команди Анатолій Тереховський. Срібну нагороду вручили капітанові військових Артему Космачову, а золото і кубок переможця було вручено Володимиру Лук'янчуку, капітану Феміди. Також були визначені переможці у номінаціях. Так, кращим гравцем чемпіонату було визнано Богдана Осійчука з Феміди. Найкраще у захисті стояв Віталій Кошицький, теж з Феміди. Судді чемпіонату одностайно зійшлись на думці та кращим нападником визнали Артема Матасюка. Також було визначено кращого голкіпера. Ним став воротар ГАЇ Дідковецької команди Віталій Войчук. Як розповів голова Федерації футболу Бродівщини Сергій Кобілковський, у футболістів зародилися дружні стосунки з військовими білих казарм, зокрема щодо підтримки спортивного залу військової частини, відкритого спортивного майданчика та прилеглої території у належному стані. Так, уже цими вихідними спільними зусиллями футболістів і військових було проведено толоку.